Христос воскрес! Христос воскрес! Не чую! Христос воскрес! Тепер чую.
Отче Владико, раді вас вітати у нашім славнім Іллінецькім краї, де люди справді є духовністю багаті і прагнуть з вірою у Бога жити.
Зібралися тут дорослі всі і діти, прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохати від вас благословіння, щоб щиро вас з молитвою зустріти.
Від нашої Іллінецької громади, від прихожан Української церкви ми щиро вдячні за ваш приїзд і сподіваємося, що та праця, яку розпочала Українська церква в тринадцятому році, в кінці листопада, коли вона стала єдиним прихистком для наших дітей, продовжиться і на нашій Іллінецькій землі, тому що буде духовність, буде Україна. І ми щиро в це віримо. Прийміть квіти і коровай в знак нашої любові, в знак того, що буде Бог, буде Україна і буде вічна, вічне життя. Ну і Христос воскрес!
Візьміть отець каравай. Отці, йдіть вперед. Що ви стоїте ззаді?
Преосвященніший Владико, щиро і з великою радістю вітаємо вас і дякуємо вас за приїзд на нашу Іллінецьку землю.
Вперед, вперед.
Просимо вашого архіпастирського благословіння і молитви на закладення наріжного каменя, на освячення хреста і пам'ятної капсули нашого майбутнього храму. Христос воскрес!
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Да воскресне Бог і розвіються вороги Його, і біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Христос воскрес! Всім Господь, зрадіймо і звеселімось в нім. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Збережену Україну нашу за владу й військо її Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре ліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог милостиво поглянув на місце оце, на якому побудована буде свята церква, на славу пресвятого імені Його обране, і щоб він своїм небесним благословенням благословив його, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог благословив цей добрий намір і діло рабів своїх, що спричинилися до цього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог благословив основу храму цього, і щоб початок його був щасливим на славу імені Його, і щоб він успішно будувався і вивершився без усяких перепон силою, дією, благодаттю Пресвятого Духа. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог подав усім працівникам у всьому добрий успіх і праці рук їх сприяв, і силою дією та благодаттю Пресвятого Духа до успішного завершення привів Господу помолимо.
Господи, помилуй. Діло рук наших на славу Твою почате, успішно направ Твоїм благословенням і Твоєю силою до скорого завершення доведи, бо Ти єдиний всесильний і чоловіколюбець, Отче і всього Создателю Боже, діло рук наших на славу Твою почате, успішно направ Твоїм благословенням і Твоєю силою до скорого завершення доведи, бо Ти єдиний всесильний і чоловіколюбець.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою чинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомі і таємне мудрости Твоєї явив ти мені, Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокоєні.
Господи, помилуй.
Боже великий іменитий Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний твориш чудеса, яким немає числа. Твій голос на водах великих, Тебе побачили води і злякалися, і захитались безодні від великого шуму вод. Твої дороги на морі і стежки на великих водах, і стопи Твої недослідимі. Ти освятив йорданські потоки через хрещення єдинородного Сина Твого, що втілився і зішестям на нього Пресвятого Духа у вигляді голуба, і Твоїм отцівським голосом. Тебе нині смиренно молимо і благаємо, недостойні раби Твої, пошли благодать Пресвятого Твого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням, благослови, очисти, освяти, даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що всяку скверну очищає, і всякий недуг зціляє, і бісів, і всі підступи, і спокуси їх проганяє. І нехай вона буде силою, дією і благодаттю Пресвятого Духа всім, хто з вірою п'є її, споживає, і окроплюється нею на прощення гріхів, на відігнання пристрастей і всякого зла, на примноження чеснот, на зцілення хвороб, на освячення і благословення домів і всякого місця, на відігнання губительного і всякого злотворного повітря, і на отримання Твоєї благодаті, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім!
І духові Твоєму. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемогу побожним християнам над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемогу Православним християнам на супротивникам подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивникам не подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи Боже отців наших, Тобі було благоугодне і приємне пролиття єлея, що його Яків пролив на камінь, якого поставив стовпом і назвав домом Божим. Молимось Тобі, поглянь милостиво нині на цей єлей, і Твоїм небесним благословенням благослови і освяти його, а благодаттю Пресвятого Твого Духа дай йому силу, щоб усе з ним, що ним помазується, на славу Тобі було освячене, на благословенне і Тобі благоугодне та приємне, щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови, щоб місце це оберігалося страшним знаменням і силою Хреста Твого, на славу Твою розіп'ятого Бога нашого і Твого безначального Отця, Пресвятого Твого Духа, і щоб всезгубний, і щоб усе згубне і всі супротивні сили відступили від нього, бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Тоді опали до кінця були знищені напади ворожі. Раніше вигнана людина, знову благослови та укріпи, і діла рабів твоїх до доброго завершення доведи, бо ти можеш чинити все, що хочеш, як Бог всесильний.
Освячується камінь, цей окроплений водою цією святою, на непорушну основу храму, що будується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується камінь цей окропленням водою цією свяченою, на непорушну основу храму, що будується, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується камінь цей окропленням водою цією свяченою, на непорушну основу храму, що будується, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, хтось хай бере воду, вдвох, хтось камінь, олію, олію, кришку. Сюди ручку, да?
Ось так.
Засновується церква це на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і пам'ять святителя Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Всевишній заснував цю церкву, Бог посеред неї, не захитається вона, допоможе і Бог тепер і завжди. Нехай буде благословенне означене місце це на дім молитовне на честь і славу Бога у святій Тройці славленого, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тепер отець священник заспівав.
Скажи, хай трошки відійде.
Вона ще ближче йде.
Чекайте, хлопці. Петь.
Їх фоткає.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Святі отці, дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Цей день Його створив Господь. Радіймо і веселімось в нім. Так ми співаємо в ці святкові дні в церковних піснеспівах, бо нам є дійсно з чого радіти. Наш Господь, Спаситель Ісус Христос, воскрес із гробу. І цей день є дійсно радісний і спасительний для віруючих людей. На протязі багатьох століть про нього мріяли і старозавітні праведники. Але вони не сподобались побачити його, відчути його торжества і вкусити радості Воскресіння Христового. А ми з вами маємо цей день, ми його споглядаємо, ми радіємо від того великого торжества. То чому ми віримо, що Христос воскрес? Звідки ми знаємо, що ця подія дійсно мала місце? Ще в Старому Завіті, задовго до пришестя Спасителя в світ, пророки пророкували про цю подію. І сам Ісус Христос неодноразово говорив про це. Зокрема, Він казав, що як Іона перебував у череві кита три дні і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі. Або зруйнуйте храм цей, і я за три дні збудую його, говорив Спаситель. Тобто ми знаємо це з слів Святого Євангелія, з цієї богодухновенної книги, яку залишили нам святі апостоли, його учні, які перебували безпосередньо з ним під час його земного служіння. Але багато людей теж, які сумніваються, задають запитання, а чи можемо ми вірити апостолам? Вони ж були такі люди, як і ми. Ми не то, що можемо, ми повинні вірити. Тому що ми з вами є віруючі, ми називаємось віруючі. І віримо в такі речі, які, можливо, наш розум зрозуміти не може, які не підвласні законам природи. Ми віримо в триєдність Бога і одночасно Його єдинство. Ми віримо в непорочне зачаття, ми віримо в Воскресіння. А закони природи сотворив Бог. А якщо їх сотворив Бог, то лише Бог їх може й змінити, не ми.
А апостоли засвідчили цю правду і істину своєю кров'ю і своїм життям. Скажіть, будь ласка, якщо б це не було правдою, віддали б вони своє життя за це? Будете вірити, що Бог добрий, то й допомоги не отримаєте. Вірте в це. Робота розпочалась, і я вірю, що завершиться вона швидко. І постане в цьому чудовому місті перший храм Української помісної православної церкви Київського патріархату. Української не за назвою, а української за ділами, які вона веде. Наша церква найперше молиться до Бога, молиться за свій народ, за свою державу, за свою владу і за своє військо. Ми завжди разом з нашим народом. В усі часи, в часи навіть лихоліть, в часи Революції Гідності, наше духовенство опікувалось тими людьми, які знаходились на Майдані. Наш монастир перший відкрив ворота тим бідним студентам, яких вбивали тридцятого листопада на Майдані Незалежності. І вони знайшли там, в цій обителі, спасіння. Монастир став в ті події не лише спас цих студентів, він став шпиталем, де в одному з храмів робились звич... справжні хірургічні операції. Був переоблаштований храм. А великий храм – це просто е, там знаходились матраси і лежали ці поранені, яких вихожували. Тобто наша церква була і є з народом. Наша церква молиться за мир і за нашу перемогу. А ми переможемо. Обов'язково. І в це треба вірити, тому що не ми розпочали цю війну, яка зараз ведеться. Росія її розпочала. Ми є миролюбивий народ. Ми за всю свою історію воювали лише з тими, хто хотів нас підкорити. Ми ні на кого не нападали самі. На нас нападали, як напали зараз, підступно і підло. Але правда є на нашому боці. І ми переможемо, тому що правда є Бог. А з ким є Бог, з тим є й перемога. Тому що ті, що нападають, забувають, що перемогти можливо не зброєю. Не зброя перемагає, а перемагає Бог і людський дух отих людей, які там на передовій захищають нашу землю.
Священніший владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Христос воскрес! Хочу щиро звернутися, перш за все, словами подяки до нашого преосвященнішого владики Михаїла за те, що він, попри все, проявивши неабияку жертовність, приїхав до нас і звершив таку велику історичну молитовну подію для нас всіх з вами. Також хочу подякувати щиро собору священників, які також відкликнулись на запрошення, прийшли, приїхали сюди, дехто прийшли, а дехто і приїхали, З- Також з молитвою до нас, щоб підтримати нас у молитві, благословіння на будівництво нашого храму. Також хочу звернутися з великою подякою і привітанням до нашої всієї великої Іллінецької громади. Дякую щиро вам за вашу підтримку. Вітаю вас з таким великим духовним, духовною великою історичною подією. І е, я не можу виділити когось з людей, але я мушу виділити одну людину, тому що ця людина є патріот, ця людина є, е, вчинки якої є взірцем християнина. Е, я знаю, що ця людина не любить, щоб її афішували, вона не любить, щоб е, про неї так казали, але я не можу цього не сказати. І я хочу виразити велику подяку е, нашому, е, можна сказати, підрядчику, наш, людині, яка очолила наше будівництво, яка запропонувала свою щиру допомогу в будівництві нашого храму. Він є фахівцем будівництва, це Володимир Олександрович Ящук. І я хотів би, щоб декілька слів, якщо можливо, ви сказали і звернулися до нашої громади і до наших парафіян.
Шановна Іллінецька громада, шановний владика, шановні всі запрошені, сьогодні ми освятили наріжний камінь будівництво храму Святого Миколая. Дійсно, в країні важкі часи, можна сказати, економічна криза. Але я дякую всім людям, всій громаді, хто долучається, хто допомагає, які живуть і дбають не тільки за своє. Вони дбають, допомагають армії, допомагають будівництву, будівництву храму. От. Хочеться е, нам, будівельникам, сказати, що ми докладемо багато зусиль, щоб зробити храм, побудувати його якісно і гарно. Але е, швидкість цього будівництва буде залежати від нас всіх, від громади, як ми будемо допомагати. І все-таки я вірю, що е, з, з, нашою, з нашою, з вашою допомогою, ми храм з Божою допомогою, ми храм все-таки збудуємо. І в нас все буде добре, і ми здолаємо російського агресора, і храм у нас буде, буде, все буде добре. Слава Україні! Слава нації! Дякую вам за увагу.
Бог благословить.